Не дайте незаконному будівництву зруйнувати ваше життя. Уяви, що ти живеш у затишному домі, а раптом поряд з'являється величезна будівля, яка затінює твоє вікно і забирає усю красу твого життя. Ти нервуєш, адже це не просто незручність. Твій дім може стати зовсім непригодним для життя. Нелегальні забудови, які ростуть як гриби після дощу, можуть загрожувати твоїм правам і знижувати вартість твого житла. Як же з цим боротися? Я тут, щоб допомогти. Я адвокат, і моя місія – відстоювати твої права. Я знаю, як важливо, щоб твій дім залишався твоїм притулком, а не перетворювався на жахливий сон. Я допоможу тобі не лише отримати компенсацію, але й вжити заходів для знесення незаконної забудови. Уяви, як після нашої співпраці твій двір знову наповниться світлом, а ти зможеш дихати вільно. Якщо ти стикаєшся з цим жахом, не відкладаючи, зв'яжися зі мною для консультації. Пиши мені або телефонуй, залишай коментарі. Я готовий допомогти. І не забудь підписатися на мій канал, щоб отримувати більше корисної інформації. Твій дім заслуговує на захист.